Дуже шкодую, що залишала бананові кекси досить довгий період часу поза увагою, мені вони здавалися якісь абсолютно нецікаві. Проте, скуштувавши один раз, я зрозуміла, що це гарне поле для експериментів. Сьогодні до вас з шоколадним банановим хлібом. Саме хлібом, а не кексом, оскільки банана бред, так звучить воно англійською мовою. Інгредієнти прості, є в кожного в домі, хіба що окрім шоколаду, який треба придбати. Розминаємо банани виделкою. Чим дрібніше ми зробимо це, тим менше вони будуть потрапляти нам в самому тісті. Якщо хочете структури та текстури, так як в мене, можна залишити трішки крупнішими шматочками. Далі додаємо яйце, сметану, можна взяти кефір, можна взяти йогурт. Виделочкою перемішуємо, тобто цей варіант доволі простий, швидко готується. Достатньо однієї виделки для того, щоб ми приготували цю випічку. Висипали цукор, додаємо цедри для смаку. Далі розпушувач, ваніль та борошно. Останній сухий інгредієнт – какао. І зараз це все перемішуємо знову виделкою, домішуємо до однорідної консистенції. Ці дві суміші доволі легко поєднуються. І якщо ми говоримо про попередній кекс, в якому ми збивали вершкове масло, надавали пухкості кексу за рахунок, власне, ось такої структури вершкового масла з цукром, в даному випадку в нас буде працювати кисломолочний продукт, сметана, кефір, йогурт та е, розпушувач. За рахунок цього наш кекс буде підніматися, тримати форму, проте буде залишатися трішки вологішим, ніж попередні кекси. Коли бачимо, що суміш стала однорідною, ми будемо додавати останній інгредієнт – це вершкове масло. Вершкове масло попередньо розтоплюємо або в мікрохвильовці, або на водяній бані. Воно має бути розтопленим, текучим, проте не гарячим. Ось такі дрібненькі шматочки допускаються, оскільки зараз вони гарно вмішаються в тісто і їх не буде видно, вони просто розійдуться. Для пришвидшення процесу ви, звичайно, можете скористатись міксером, але в даному випадку знімаю в реальному часі, тобто буквально два-три рази виделочкою помішали і маєте однорідну консистенцію. Додаємо шоколад. Шоколад можете взяти шоколадну плитку, її подрібнити, проте не брати термостійкі краплі, оскільки вони будуть дуже грубо відчуватися в готовому виробі. Беремо форму, перекладаємо усе тісто в форму.
Форма велика, кекс буде випікатися довго, приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Потрібно перевіряти шпажкою, але ще раз зважайте, що там є трішки шоколаду і шпажка може бути ледь-ледь забарвлена шоколадом. Проте, коли ви побачите, що він дуже гарно піднявся, всередині утворилася тріщинка, допікаємо, перевіряємо шпажкою, коли маємо суху шпажку, лише тоді виймаємо цей кекс. З шоколадною випічкою доволі складно вгадати температуру і час випікання, оскільки ми не бачимо цієї золотавої скоринки. Зверху я ще посипаю трішки шоколадом. Шоколад можете брати будь-який молочний, темний, який вам смакує. Відправляємо випікати. Готовий кекс дістаємо з духовки, даємо вистигнути декілька хвилин, знімаємо пергаментний папір та можемо смакувати. Нам не потрібно дочікуватися, доки він вистигне, він смачний у теплому вигляді, у вас буде трішки підтану, підтавати шоколад, він вологий, здається щільним, проте, бачите, на розломі він дуже гарно пропечений. Куштуйте, чекаю на ваші відгуки. До нових відеорецептів!